Заступник голови Національного агентства запобігання корупції Микола Корнелюк завітав на Волинь з робочим візитом. Захід відбувся двадцять сьомого червня у стінах Волинської обласної військової адміністрації. Під час обговорення були присутні начальник Волинської ОВА Юрій Погуляйко, керівництво Волинської обласної ради та Луцької міської ради. Серед ключових тем зустрічі – пріоритети та виклики антикорупційної реформи в Україні, успіхи та складнощі запобігання та протидії корупції на Волині, усунення корупційних ризиків в найважчих сферах життя регіону, спільні заходи та можливості співпраці регіональної влади та органів місцевого самоврядування і НАЗК. Заступник голови НАЗК на запитання журналістів розповів, що серед притаманних корупційних ризиків на Волині є використання лісових ресурсів та будівництво фортифікацій.
Перш за все, ми маємо говорити про те, що Волинська область – це друга область після Харківської за сумою коштів, яка була виділена на будівлю фортифікаційних споруд. Тому, звичайно, в цій сфері можуть бути корупційні ризики. Але перевіркою там, використання цих коштів займається, аналізом займається і НАЗК, і інші правоохоронні органи. Друге, про що можна говорити, ну, це про використання лісових ресурсів. Так? І ну, більше я не можу сказати, що ще якісь є інші сфери, де ми говорили би про те, що притаманне саме Волині.
Приділили увагу і деклараціям посадових осіб. За словами посадовця, нещодавно процес зробили кращим і подавати декларації стало простіше. Бо ж зараз уся інформація автоматично з'являється із реєстрів і декларант за потреби вже вносить корективи. Як зазначив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко, основне зараз – це виконання усіх законодавчих документів України та рекомендацій від Є С. Наразі триває виконання антикорупційної стратегії та державної антикорупційної програми. Ба більше, при Волинській ОВА також затверджена регіональна антикорупційна програма. Усе задля недопущення корупційних ризиків в державних органах влади.